Вітаю. Прийшов до хати, покормив пана Степана і хочу поділитись радісними новинами. Нарешті знайшов людину, яка зробить нам опалення. Сьогодні зранку приїхали з цією людиною, подивились. Він сказав, що, як, де треба зробити. Поїхали в місто, купили насос, купили всі перехідники. І завтра будемо до цього всього діла приступати. А зараз треба ось оце, що я <laughs> знову наносив. Ось це все діло звідси винести, поприбирати, все підготувати, занести сюди інструмент. Тут також все приберу. Оце все знову. <laughs> І підготую все, і завтра будемо нарешті робити наше опалення. Ці батареї, що протікають, також це все виріжеться, переробиться, буде краса. Так що, приємного вам перегляду, а я починаю підготовлювати це все діло. Так що дивимося. Так, закінчив. Перед цим вимкнув опалення. В хаті прям відчутно холодніше стає. То тут майже все прибрав. Пилюки, сміття дуже багато. Тут все прибрав. Треба буде ще ці водички, контейнер, тарілочку. Пилюку також поприбираю, батареї повитираю, щоб завтра від болгарки менше пилюки було. Щоб цим всім не дихати. То перепочив трішки. Тут все поскладав, зараз все приберу, потім відкрию літню кухню, там що на літню кухню, що потім далі на смітник поїде. То ось так. Так що працюємо далі. А пан Степан знову їсть. Поїв, п'є водичку. А я вже майже закінчив. Оце прибираю, прибираю і починаю трішки шкодувати, що раніше не докупив плівку, бо не вистачило. Тут цей шматочок був, я його знайшов. Тупо не вистачило. І воно таке брудне, воно не прибирається, ну вже потім, бо воно ще досі сире, в принципі, бо в хаті холодно, сиро, дуже сиро. Я був дні три, мабуть, чи 2 дні назад, запалив знову газ, щоб хоч трошки тут просушило, бо дуже сиро, дуже неприємне повітря. То зараз В хаті наскільки? 11 градусів. І то це пілососив хвилин з 25, то воно трішки нагріло хату, бо він гріє прям добряче. Його вже почистити треба. Ну, я його спеціально не чистив, щоб можна було плівку цю припилососити, він тягне погано вже, коли забитий. То хоч так, пиляку прибрав, і слава Богу. Що ти потягуся? Щасливий кіт. Краще життя своє живе. То зараз приніс шлангу. Зараз підключаємо ось сюди шлангу і стачимо нашу водичку. Так що продовжуємо. Так, в процесі. Знову вітер піднімається. Можливо, сьогодні знову буде сніжок. В принципі, днем він сьогодні був. Вдень, а зараз таке холодний вітер дуже. Ну, нічого, тиждень, думаю, перетерпимо. То наша водичка. Тепер будемо чекати довго і нудно, будемо робити тут ось таку красу. Ось таку. <laughs> Ну, що є. <laughs> Думаю, люди нічого не скажуть. Може, здивуються, що тут трапилось. Страшного нічого не буде. То тепер чекаємо. Дуже довго чекаємо. До речі, подивився на термометр, там є, показує вологість. То в хаті 70, уже 4% вологість. Це дуже велике, бо прям знаходиться важко. <laughs> На вулицю виходиш, повітря чисте, таке прям клас. То, надіюсь, найближчі 2-3 дні. <laughs> По класиці 2-3 дні зробиться і буде тепленько в хаті. Так що, чекаємо тепер. Ось і все. Нарешті закінчили. То у нас тут водички трішки-трішки залишилось. Ну, в принципі, ми понизу чіпати труби не будемо, то вона, думаю, нам заважати не буде також. Так що, йдемо додому відпочивати і завтра в 9 ранку починаємо робити оцю всю нашу красу. То зараз воно виглядає це все діло ось так. А завтра вже буде зовсім все інакше. І тут також. Ось так.
Так що відпочиваємо і до наступного дня. Новий день. Добрались, майже все розвантажили. Ось таку красу вчора придбали для нашого насоса. Насос китайський, 1200. <laughs> Це прям непогано. І тут всяке ось таке. То зараз розвантажуємося на штатив і починаємо працювати. На вулиці мете. А у нас робота продовжується. Ось такий колхоз я зробив. То зараз перший запуск будемо перевіряти, чи ніде не протікає. То чекаємо, поки набереться водичка. Ось і все.
Нарешті. Нарешті у нас все працює. Відвіз тільки що пана Василя. Йому прям дуже велика подяка. Зробили, в принципі, для його віку доволі швидко. То у нас от такий Франкенштейн. Ось так воно йде, йде, йде. Це все батарея вирізалась, це все вирізалось, з кухні все вирізалось. То красота. І сюди врізали нашого насоса. Прям чудесно. Що зразу наперед скажу. Тут кочегариться вже десь години півтори. Батареї дуже гарячі, труби точніше. Тут, як він називається, скажімо так, самотьок. Самотьок є. Він пробиває повністю, всі батареї теплі, все прекрасно, навіть без самого нашого насосу. То зразу коментарі такі відріжу, що от ти зробив, чорт зна що, не буде, буде, працює, це факт, працює. З насосом воно набагато краще все працює. Зараз так, тут в комплекті не було нічого. То я взяв, у мене подовжувач був, то я взяв його, розібрав, скрутив, двоєчка, троєчка, все працює, з нього повітря спустили. З нюансів, що було з нюансів? Заводська, оця, це був набір заводський, він був кривий, і насос не сходилось, там одна отак стояла, тут з кутика. Я так і не зрозумів, чи кутик був кривий, чи вона, вроді вона, наскільки ми зрозуміли. То от таке воно вийшло, воно тут ще трішки прокапувало, то тут одну капочку зробили. І в цьому місці трішки, де віконечко вирізалося, прокапувало, теж таку гульку зробили. То з насосом, отак, в принципі, з нюансів тут і все. З приводу насоса. З приводу труб. Труби виявились також з нюансом. Вони оцинковані, дуже такі товстотілі, оцинковані. Сморід стояв страшний, варяться вони дуже погано. То от всякі от такі штуки з першого разу все проварилось, без нюансів, все прекрасно, всім задоволений. То де краще, де гірше, ось так воно все виглядає. Ну, звісно, тут де віконечка в нас зараз. Тут наварено. Ну, його можна тут, де прям сильно велика болгаркою підчистити. Це все зафарбується, частково воно поховається, що за мебель поховається, може десь якийсь короб зроблю, такі сіточки, щоб його не так було видно. Ну, навіть якщо просто пофарбується, стіни будуть білі, труби будуть білі, і воно буде вже нормально. Зараз виглядає дуже страшно. <laughs> Ну, то таке, нічого страшного. Головне, що в нас є доступ ось сюди. Бо це все буде прибиратися, це все буде вирізатися, і тут будуть двері, і, як я говорив, буде робитись тераса.
І буде новий проект, <laughs> новий плейліст на каналі під назвою. <laughs> Тут перед цим була прибудова, перед цим був підмурок, а тепер буде про терасу. То я прям дуже задоволений, прям дуже класно. І сам цей чоловік доволі цікавий, дуже багато цікавих історій свого життя розказував, бо сам він, не пам'ятаю, вроді 46-го року народження. Не молодий, ну для свого віку прям молодець. Прям дуже класно. Що ще з приводу отоплення? Бачок. Бачок зробив, бачок не потік. <laughs> З бачком все добре. Якраз були такі муфточки. Там різьба, і взяв каністру від ґрунтовки 10-літрову, на її на горище поставив, виставив, так само там пластиковий переходник зробив. Все закрутив з прокладками, нічого не прокапує, все сухенько, то бачок не потік. <laughs> Як зрозуміли. Хто зрозумів. Тут, в принципі, все. Задоволений, тепленько, в хаті прям клас. Перевірив, самотьок є, працює з моторчиком, з цим, з насосом ще краща ситуація. Було у нас 6 градусів, ця кімната сама холодна, то зараз 9. Вологість 72% на цьому китайському градуснику. Ну, прям, ну, воно дуже відчувається, то хату треба сушити. У нас сніг, в принципі, як і в більшості регіонів України, сніг постійно. Сніг, через 5 хвилин сонце. Потім знову хмара, знову сніг, 5 хвилин пройшло, знову сонце. І отак кожен божий день. То прям дуже щасливий. Дуже радий, прям не передати словами, чесно. <laughs> Прям дуже. Бо я дуже довго і нудно шукав людину, а тут знайомий пана Анатолія, точніше, знайомий його батька. І вони якось так випадково, і він сам в Вінниці працює. А тут він якраз вдома, і приїхали, і погода ось така паршива, що картошки не садяться, то можна і попрацювати. То і він задоволений, і я задоволений, всі залишились щасливі. То ось таке незаплановане відео. <laughs> Поділюсь новинами, поділюсь радостю. Також наші деревця вже обрізані. Ну, це ви побачите, я ще не впевнений, що спочатку ви те відео побачите, ще це. Ну, з деревами також все нормально. Трішки їх покромсав, ну, то вже побачите в другому відео. А на цьому все. Дуже велика вам подяка за перегляд, за коментарі, за лайки, за поширення цього відео. Дуже велика вам подяка. Бережіть себе. І до нового відео.